Саме на вересень і початок жовтня припадає іще один річний пік активності українського авторинку. А оскільки переважна більшість українського авторинку – це вживані автомобілі, то на цей раз ми розкажемо вам, як не купити автомобіль, який відмотав кілька тисяч кілометрів у таксі, але продавець намагається це приховати. Специфіка експлуатації залишає невиправні акценти на кузові. Окрім цілісності самого кузова, бамперів та порогів, шукайте наступне: сліди від присосок на даху, де могла кріпитися таксішна шашечка, а також сліди від великих наліпок на передніх дверях. Сервіси таксі доплачували власникам авто, якщо машина брендувалася наклейками з логотипом і телефоном, тому перед продажем їх знімають, і не завжди вдало. Ще одним практично беззаперечним доказом є занадто розбовтаний і пошкрябаний лючок та кришка бензобаку. Пояснюємо, у середньому ритмі водій заправляє авто приблизно раз на тиждень, тобто 50-60 разів на рік. В таксі заправка може бути і двічі на добу через щоденні великі пробіги, особливо на орендованих авто, тобто 400-500 заправок на рік. Ну і ще один хитрий метод виявити авто з таксі при зовнішньому огляді. Ніші під ручками дверцят з пасажирського боку. Якщо вони серйозно подряпані, а самі ручки розшарпані, особливо у порівнянні з тим, що на водійському боці авто, це свідчить про надмірну пасажирську активність, притаманну саме таксі.